Що відбувається на фронті, говоримо про Курщину, адже Сполучені Штати Америки начебто невдоволені тим, що Україна вирішила провести операцію на Курському напрямку. Про це, зокрема, пише New York Times. Своїм наступом на Курщину Україна порушила домовленість із США, що американську техніку використовуватимуть для запобігання гуманітарній катастрофі в Харкові, а не для наступальних дій на території Р Ф. Пишуть в New York Times про те, що Україна готує наземну операцію. Американці дізнались начебто в березні двадцять четвертого року. Тоді ж вони попередили, що в разі перетину російського кордону сили оборони робитимуть це без американської зброї чи розвідданих. Попри те, США не перестали допомагати, адже, за словами одного з представників адміністрації, це могло б призвести до катастрофи для українських військових. Також зазначають і акцентують на цьому увагу у The Washington, ой, перепрошую, в The New York Times, в такому виданні, так, пишуть про те, що розвідувальні служби США оцінили ситуацію, так, яка відбулася на Курщині. Ну а у Північній Кореї солдати тренуються на базі, яку побудували за зразком Сеула і інших південно-корейських міст. Про це в інтерв'ю депутату з Південної Кореї розказав військовий з ка ен де ер, якого українські бійці взяли в полон на Курському напрямку. Журналісти переглянули супутникові знімки і знайшли підтвердження цих слів. І згідно із світлинами, база має довжину приблизно три з половиною кілометрів та ширину півтора кілометра. Про це пишуть в ел ер ті. І ось, за словами а, саме депутата з Південної Кореї Ю Йонг Вону, ця база є тренувальним полігоном, розташованим в повіті Коксан, пише, і лише це за шістдесят п'ять кілометрів від демілітаризованої зони між Північною та Південною Кореєю. Полігон має географічні форми і будівлі, що нагадують будівлі у Сеульському районі Чоногу, Пусані, Тегу, Чонджу і на острові Чеджудо. Журналісти переглянули супутникові знімки району Коксани, знайшли підтвердження слів військового ка ен де ер. Згідно із світлинами, база має довжину приблизно три з половиною кілометри та ширину півтора кілометра. Більшість із будівель, зведених там, одноповерхові та недобудовані. Це підтверджує, що вони є моделями для навчальних цілей. Окрім будівель, на полігоні розміщено тридцять три танкові та вісім авіамоделей, які, ймовірно, простояли там понад двадцять років. Речник Міністерства об'єднання Південної Кореї не захотів підтверджувати ствердження, сказавши, що це питання військового характеру і його міністерство коментувати не можуть. Однак додав, що в разі правдивості слова північно-корейського полоненого можуть бути лише доказом, що Північна Корея не відмовлялась від своїх амбіцій щодо вторгнення на південь.
А ми нагадаємо, що взяли в полон перших двох військових із Північної Кореї на Курщині одинадцятого січня. Українські бійці ті зазнали поранення, але вижили, їх доставили до Києва і з ними спілкувалися слідчі Служби безпеки України. Багато цікавих подробиць теж дізналися. З'являються деталі від двадцять четвертого О М Б Р про те, що там продовжуються запеклі бої за місто, і від Часового Яру, на жаль, майже зараз нічого не лишилося. Росія не відмовляється від своїх планів і продовжує наступати по лінії фронту. В Часовому Ярі ворог збільшує кількість дронів, артилерії та авіації. Про це розповідає Іван Петричак, який є пресофіцером двадцять четвертої М Б Р. Він зазначає, що небезпеку також несуть керовані авіабомби, які фактично стирають місто з лиця землі. Очевидно, що ворог має ціль окупувати Часів Яр та зупинятись не збирається. За словами пресофіцера, біля Часового Яру окупанти продовжують штурми, адже не відчувають проблем з мобілізаційним ресурсом живої сили. Окупанти активно використовують артилерію та збільшують кількість застосування авіації, особливо обстрілюють тилові населені пункти. Цитую далі слова Петричака: лише за один день ворог може скинути десять кабів. Це велика цифра, коли він цілиться прямо по позиціях. Через це від Часового Яру майже нічого не лишилось. Противник застосовує тактику випаленої землі. Від поруйнованих будинків залишилась просто цегла і район так за районом. Окупанти активно застосовують дрони на оптоволокні, крім керування і передавання інформації, вони нічим не відрізняються від еф пі ві дронів, адже так можуть нести боєприпас. Однак найскладніше те, що такі дрони неможливо глушити РЕБ-системами. Тим же часом рух опору у Херсонській області знищив вантажівку російської армії з встановленням на ній комплексом РЕБ. ГУР про це доповідає, і за розвідувальними ознаками знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт». У відомстві зазначають, що втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможності армії агресора. Тож такі приємні новини з фронту з'являються. Хоча ситуація і загострюється, Росія веде масовані обстріли, активізує бойові дії по всій лінії зіткнення. Україна ж продовжує тримати оборону і завдає контрударів. І активно застосовує дрони і технології для збереження життя бійців. Однак ворог використовує і стратегію тисячі порізів, повільне виснаження, паралельно нові геополітичні виклики з'являються. США зміщують фокус на Китай і Тайвань. Арктика стає новою зоною конкуренції між США і ка ен ер, а також ер еф. Під загрозою також Балтія, якщо Україна залишиться без належної підтримки. На цьому акцентує увагу і український військовий експерт Олександр Мусієнко, який на своєму ютуб-каналі також випустив відео, в якому розповів подробиці. Далі можемо заслухати його слова, адже він поділився відео з нами, тож не забудьте на нього теж підписатись.
Значних просувань у противника не фіксується. Наші бійці продовжують проведення стримувальних операцій. Слушну думку висловив командувач третьої, командир і командувач уже буде третього армійського корпусу, командир третьої штурмової бригади окремої Андрій Білецький, який сказав, що, можливо, стратегія ворога на сьогоднішній день полягає в тому, не в тому, щоб дійсно просунутися і мати якісь оперативні або оперативно-тактичні успіхи, а намагатися виснажити Збройні сили України. А така тактика тисячі дрібних порізів, яка призводить до загального послаблення по всьому тисячокілометровому фронті. Можливо, вона для них цікавіша. Вони хочуть виснажити настільки фронт, що фактично буде обвал чи підписання капітуляції. Ось про що говорить пан Білецький. Але що я можу сказати, що тактику тисячі порізів, я підтримую таку точку зору, що ворог дійсно намагається виснажити, і для нас це теж боротьба, змагання, хто кого швидше виснажить. Звичайно, з точки зору а, перебування в обороні, легше виснажувати тих, хто в наступі. Тобто Україна має, здавалось би, кращі стартові позиції для того, щоб виснажувати ворога. І це виснаження працює. Ну, не ми ж віслюків привезли на фронт, давайте говорити відверто зрештою. Це Росія приперла віслюків і іншу гужову тягу, яка їм допомагає. Тобто, так, нам складно, важко, бої доволі таки інтенсивні, десь українським силам а, доводиться відходити в рамках маневрової оборони, десь навпаки українські бійці контратакують, вживають контрзаходів і виборюють кращі для себе позиції з точки зору подальшого, а, подальшої оборони. Але разом з тим робиться все можливе для того, щоб призупинити просування ворога. Але знову ж таки підтверджу свою точку зору, що роботизовані системи і дрони, чим далі ми говоримо про припинення вогню, чим ближче ми підходимо до цього можливого періоду, десь ближче до осені, а можливо раніше, тим більше саме системи протиповітряної оборони, тим більше дрони різних типів, тим більше різного роду роботизовані системи будуть відігравати роль. Завдання, звичайно, щоб піхотинці ну, на більшості ділянок оборони взагалі не мали візуального контакту з ворогом, взагалі з ним не перетиналися, з метою збереження життя та здоров'я наших бійців. Тобто використовувати ті технології, які дають нам можливість покращити ситуацію, краще бачити, бути ефективнішими і щоб вони були інноваційніші, креативніші та якісніші. От над цим зараз працюють. Я думаю, що ми всі маємо переконатися, виходячи із того, як зараз війна триває і розвивається, системи протиповітряної оборони, а також системи автономні для ураження противника, я маю на увазі різного роду дрони, безпілотні системи, На них системи, на яких базуються безпосередньо на цих дронах інші засоби, тобто тут для польоту фантазії дуже багато, і українські розробники працюють, це дійсно буде визначальним. Коли ми говоримо про цей етап, коли ми говоримо, звичайно, про проведення наступальних операцій, безумовно, без сухопутних військ, без цієї складової обійтися важко. І тоді, звичайно, потрібно готувати, потрібно продовжувати готувати націю до національного спротиву. Це все має бути. Але коли ми говоримо про елементи стримування противника, про те, щоб він не міг просуватися, його треба закидувати дронами. І ми маємо думати про удари і по території Росії, вглиб їх позицій, максимально уражаючи, знищуючи і завдаючи втрат. Ось це на сьогоднішній день дуже важливо. А те, що армія має бути сильна і велика навіть після припинення вогню і перемовного процесу, який буде просуватися, звичайно, це є надзвичайно важливим. Тим часом видання The Washington Post з посиланням на власні джерела отримала стратегію майбутнього Сполучених Штатів Америки, тобто це військова стратегія, доктрина їхня, яка визначає загрози в світі і, відповідно, поведінкові моделі з уряду Сполучених Штатів Америки, Пентагону та й загалом армії. І Washington Post пише про те, що максимальний вплив на стратегію, яка була написана, мало Heritage Foundation, це такий think tank, який пов'язаний із республіканцями. Так от цей think tank, ця організація написала цю стратегію, і в ній йдеться, що основною загрозою на майбутнє визначається Китай для С Ш А. Ну, погодьтеся, нічого нового в цьому немає. Ми про це чули і раніше, що дійсно саме Китай є, і оборона Тайваню є одним із визначальних та пріоритетних пунктів в майбутньому для Сполучених Штатів Америки.